Ось такі оголошення про вільний вибір лікаря з 1 вересня розмістили у всіх поліклініках столиці. У Дніпровському та Дарницькому районах цей процес розпочався ще кілька місяців тому, адже ці райони пілотні і на власному прикладі демонструють переваги реформування медичної галузі. Дільничний терапевт Ірина Валеріївна демонструє журнал, де зареєстровані бажаючі стати її пацієнтами. Їх уже
952 человека.
Наталя Микитівна реєструється 953-ю. Каже, і раніше первинну допомогу отримувала у цієї ж лікарки та боїться, що до неї запишеться занадто багато людей, а її можуть перевести до іншого.
Пришла врач на прием, очень хороший врач, я его давно очень знаю, и поэтому хочу, чтобы меня он обслуживал и с ним контактировать.
Майже всі, хто написав заяви до Ірини Валеріївни, постійні пацієнти, адже дільничним терапевтом жінка працює вже 30 років.
Есть посторонние, но не могу сказать, что много. Может быть, человек 10 посторонних есть, но в основном это мои пациенты с моего участка.
Саме кількість пацієнтів, які висловлять бажання лікуватися у того чи іншого лікаря, і буде оцінкою фаховості медиків.
И сегодня это как бы момент истины, результат их многолетней работы, насколько за столько лет сложились отношения доверительные между докторами и пациентами, насколько эти пациенты доверяют и верят профессионализму своего доктора.
Молодим лікарям боятися нічого, їх професійність пацієнти оцінюють відразу. У цьому центрі медико-санітарної допомоги розподіл між усіма лікарями відбувається майже рівномірно.
Молодой — это не значит, что им не доверяют, потому что за несколько лет работы они показали, что они умные, думающие, грамотные.
Такий підхід змусить лікарів вимогливіше ставитися до своєї роботи і підвищувати фаховий рівень, адже не тільки від кількості, а й від якості обслуговування буде залежати заробітна плата. Самовідданість Ірини Валеріївни уже оцінили і виразили у фінансовому еквіваленті.
За июль месяц я получила 6 тысяч гривен, в то время как за май я получила 400.
І якщо ж дільничний лікар вчасно не виявить хворобу і доведе до ускладнень і госпіталізації, це буде мінус у зарплаті. Поки що такі нововведення стосуються лише дільничних педіатрів, терапевтів та сімейних лікарів.
Якщо пацієнт бажає обрати або змінити лікаря, він може прийти, заповнити відповідну реєстраційну форму в поліклініку і обслуговуватись у цього лікаря. Якщо в нього такого бажання немає, він залишається закріпленим за тим лікарем, який його обслуговує на сьогоднішній день.
Зміна лікаря – це процедура, яка вимагає певного фінансування, тож поки що терміни написання заяв чітко обмежені.
Щороку з 1 по 30 вересня надається така можливість нашим пацієнтам змінити свого лікаря, якщо є на це бажання.
Світлана Жайворонок, Андрій Гегеля, Юрій Росохай, телеканал «Київ».